Тільки з початку року на внутрішньому ринку України було продано на двадцять відсотків більше горілчаних виробів, ніж за аналогічний період минулого року. Учасники горілчаного ринку заявляють, що це відбувається за рахунок скорочення долі тіньового ринку. В той же час, за твердженнями експертів, попит збільшується на фоні зниження рівня життя населення України.
Така жизнь, понимаешь? Хорош, от хорошей жизни не пьют. А вот такая, как у нас сейчас, да, и пьют. И пьют разную гадость.
Не знаю даже, чего они употребляют. Наверное, это заболевание.
Ну, наверное, от нехорошей жизни, в принципе. Я так думаю, в основном.
Чем-то не удовлетворены нашей жизнью. Где-то, может быть, менталитет не тот.
Наверное, из-за того, что не занятый работой.
Вы употребляете алкоголь?
Изредка.
Вы употребляете алкоголь? Не, ну по праздникам, ну чисто символически.
Нет.
Даже по праздникам?
Не, ну по праздникам немножко да. Ну так, по чуть-чуть, умеренно.
Я вам могу сказать, что мы, в общем-то, нормально употребляем точно так же, как и все. Это стереотипы просто. На самом деле люди за границей пьют точно так же.
Отже, мешканці нашої країни, стикаючись один на один з проблемами соціального та побутового характеру, дедалі частіше знаходять вирішення своїх проблем на дні пляшки. Ця ситуація може пагубно відбитися на майбутніх поколіннях українців. Сумна статистика свідчить і про подальший зріст попиту на вживання оковитої. Та все ж таки хочеться вірити, що українці зможуть знайти альтернативу горілці в питанні зняття стресу.